Вчора ми приїхали з гостей, не міг я дочекатися, зразу побіг до роботи, бо все позаростало. Покосив ось тут бур'яни, покосив бур'яни на дорозі. Ось до тут то все покосив. О, і на подвір'ї, на нашому, на наших рядках. От то все покосив. Сьогодні хочемо з самого ранку підгорнути картоплю. Ось така вона зійшла, рядочки рівні, позаростала, ясне діло, поки нас не було, поки ми швендяли. Відгорнув я її два рази. Один раз з другого боку, другий раз візьму там де ширший рядок, зразу і посапаю. Ну, то воно так прополиться. Бабуся буде мені допомагати. От як ми це будемо робити, вам знімемо і покажемо коротке відео. Ну що, почнемо з бабулею підгортати. Йду я спочатку один бік, звідси до кінця, потім навпаки. Бо потім буде мені кабель подавати. Правда, бабушка? І ми собі так з нею, помаленьку, двох. Мені бабушка час допомагає. Що собі вдвох зробимо? Зараз покажу, як воно йде. Ну, перший ряд буде, ясне діло, не ідеально рівні, бо то ще привикаю. Але баба каже, що все одно добре.
Ну, в мене вже тут так.
А я лише дивлюся, спочатку стою, потім дивлюся. Спочатку дивлюсь, потім стою. Тобі кабель там, що ясно. Я його не розмотую спеціально. Ні, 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 так зверху і бери. Я, я там.
Я так зверху і беру.
А як ти будеш тягнути його потім двома руками перетягнути?
Що?
Кабель назад двома руками потягнути. Так, де тут йти? Я тут йти тако. Тако може. Ну що, наближається у нас робота до кінця. Так як ми з бабулею планували. Перша половина городу легенько пішла у нас піснею. Тепер город збільшився, перерви довші, робота повільніша, але пісня у нас буде все одно, бабушка, лунати. Давай, поїхали. Ой.
Так би з сусіднього села йшов, бабушка. Скінчився город.
Ну, ну, ну,
Ген там, за другим горбом.
ну, ну, зараз,
Аж за другим горбом. Ледве тебе знайшов, бабуля.
ну, віддихайся.
Йшов по компасу.
Ага.
Ще трошки.
Ну.
Зато потім бульба буде жирна.
Ага.
Солити бабушки не треба буде. Вона потом змочена.
Ага. Ага.
Посолена потом.
Так, так.
Отак от.
Зекономимо на солі.
Так. Тому до села ніхто не рветься. Каже, не буду на старості в селі доживати.
Угу.
Нема бажаючих, черги нема.
Угу. Посій там добре, відпочинь тіньочку.
Я тебе не чую, я дуже далеко.
Ага.
Я ген-ген.
Ну, бачиш, гарно, що ту гіляку зрубав.
Ну,
Так вона нам всім мішала.
не кажи.
Стільки на неї було яблук, саме найжирніше.
Правду кажеш.
Ну,
Тут на карашках повзали.
ну, о, Боже.
Ну, в сильному тілі, бабушка, сильний дих, щоб ти знав. Щоб ти знав.
Ти вже прийшов із другого городу?
Ні, тільки, тільки виходжу за другу горбу. Чуть не заблукав. Добре, що ти гукала, я так на звук, на звук. От, мабуть. Я вже думав, тебе не знайду, ти заблукав. Все, сонечко. Кидай, дякую, я вже тут сам. Та я вже сам. Все, бабунька, кидай. Чувай. Ну от і кінець, шановне панство. Все так.
Те, що тут, то вже сам пороблю. То вже не для кіна, бо то вже ледве буду дибати. На, на кіно треба скоро ходити, а не заплітатися ногами. Ой.
Ой.
Ото такий получився наш город. Все дуже гарно. Трошки бурянів біля самих кущиків лишилося, але їх потім, як ботва виросте гичка, то їх заглуше. Сапати тут нічого не треба буде ні підгортати.